Всім нам Руслан, у нас Angry Birds два. Так. І нам тут так, так, далі. Ну що, розпочнемо з магазинчику. Я, як я і казав, в цій серії я хочу здолати босса. От, тому е, швиденько. Там з цим сонцем зв'язано з нашим птенчиком. Так, ага, сто жемчуга. Сто жемчуга. За рекламку. Цікаво, чому, чому так вийшло? Так, ага, так, що можна взяти за... А, мене. О, треба яблука купити. Треба купити десять яблук. Так, купимо. Всі є, всі яблуки, яблуки скупаю. Так. Бо, бо я все ж таки хочу, не знаю, там кінця, ну, до четвертого, п'ятого рівня довести. А щоб його про, аби, ну, щоб його качати, потрібно його декілька разів годувати. А, ну, там збільшується кількість яблук. Так, крутимо. Дійсно цікаво, коли я накуплю? Ну, в мене десь, я не знаю, десь раз у місяць. Воно в мене от, от приблизно, ну, десь так, ну, по тисячі в день. Ну, якщо там, ну, так. Бо, ну, інколи я, ну, мало забираю, а інколи, а інколи багато. І так, ну, в середньому виходить десь тисяча. От, наприклад, там, не знаю, там закінчився цей, о, реклама, правда? Так, реклама вже пройшла. А, а, ось, ну просто, ось, ось, наприклад, там, ну, так, бачите, теж тепер ось, там в один день, ну, закінчився цей. Ну, на арені це от сезон, ось, і, ну, мені за це, ну, багато жемчугу випало. Ось. А там, ну, от, ну, а якийсь день, не знаю, там, повезло з цим, от, ну, от, колесом фортуни, як е, у про попередній минулій серії. Свині, свиньї, апокаліпсис. Кажу, що апокаліпсис. Так. Ліземо, ліземо.
Так от, ну, і так. А, а в якийсь день, не знаю, там от, пів тисячі. Ну от, а і в сумі десь там виходить, що за місяць. Так, п'ятнадцятий етаж, знову ж таки, ліземо до двадцять п'ятого, я не знаю, коли це, я вже серії до нього лізу. Свиня. А, ну давай так, ще спробуй. Давай. Може, я не знаю. Ах. Так. А, блін. А, ні, я думав, що вже свиня. Просто, ну, зазвичай, коли воно підвисає, то свиня. О, нарешті! Блін, я... І дійсно, я не знаю, скільки я вже лізу на цей поверх. Нарешті, а, нарешті доліз. О, етаж цим. Ах, була тут на бабуса, тут на, на Чака, блін. Так, наступний сороковий. Ого, скільки там кристаликів. Нічого собі. Так, таке буває дуже рідко. Ну, давай вручну полізу. Я не знаю. вісімдесят чотири. Що тут буде с-, Ні, тут не... Так, я закрою очі і... Так. О, ця соб... цього івент. Ну все. На цьому я і... Так. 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 Ось тут. Ох, блін, було чотириста кристаліків. Так. тисяча шістсот цих штучок, дві шапки і ще куча кристалів. Я причому в плюс по кристалам. От не дарма я тоді ось воно вже п'ять тисяч було там з чимось. Так, а оскільки я на Теренса зловив, то можна буде навіть, можливо, ну, на суботі. А, там ще сьогодні ж останній день. Ну, да, ні, ну повезло так конкретно. А от останній дійсно так, <laughs> так, дійсно, там було там чотириста десять. О, тут значить, там, там могучого орла є. Треба буде ще туди зайти, ну, туди. Так, ну, грати.
Так, тоді ми тепер будемо лізти до тридцятого на автомат. А, так будеш... А, відбой, відбій автомата. Я ж... О, тепер є. Опана. Так. Так, ліземо, ліземо. Ах. Добре, давай грати. Є автоматик. Так. Так. Ну, я, я не знаю насчет, ну, того собиття. Мені літо хотів. Ще одне спробу. Можливо, буде щось цікаве. Знаю. Тридцятий поверх. Ми на пів дорозі до тебе. вісімдесят два кристалики. Так, двадцятий. Так, десять, ну, так, десять поверхів. Так. М. Давай вручну. О, вісімнадцять. Давай сюди. Так, ще ці. Ах. Ну, що? Да, ні, не хочу. Так, ну, так, так, куди? О! Ну, майже по кристаликам купилося все. Так, ну там трохи. Ну, плюс ось це. Шість кристаліків все не вистачає. Ну, все, але, ну, в принципі, так, <laughs> так злазили так нормально, нормально. Злазили. Так, тепер, тепер до могучого орла. Та знаю, я знаю. Так, тоді сьогодні я в клан заходити не буду, мабуть. Ну, бо треба пройти два. Не, не дають. Нуль. Дякую. Я не, я не грав. Магазин думаю. Все дорого, все до все до побачення. Так, ну, сезон, це, це скільки? О, сорок вісім днів. сорок вісім сезон. Отак, сорок вісім, сорок вісім.
Так, о, це колесо покрутити ще. Так, крутимо, вертимо, крутимо, вертимо. А, ну, сім тисяч пір'їв і тисяча жемчуга. О, давай, давай. Ю. Ну, о, є. Це дійсно, ну, дуже класна винагорода. Ну, так, там джекпот це сорок кристалів. Але, але я б сказав, що тисяча жемчуга багато краще. Так, ще, ще один раз. Так. Крутимо, крутимо. Не вистачає для пір'їв. двадцять жемчуга. О, майже вже вісімнадцять тисяч. Так, що нам тепер випаде? Нам не випаде. Так. Де одна уточка. Так. Крутимо. Ну, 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 можливо, не знаю, там на джекпот. Так, так, десь одна, один могучий орел. І останній раз. Так, останній раз, давай, сім тисяч пер'їв. Давай. Ну, ну, ну. Ну, майже. Блін. Ех. Так, я... Так, ну, мабуть, вже під кінець серії зіграю. А поки що на карту нас чекає бос. Так, щось воно довго грузиться. Так, ось я на карті. Ну, там і у мене була невдачна спроба пройти цей рівень, тому я, мабуть, це виріжу. От. Щоб відео не затягувати, в принципі. Так. Ось. І тепер можна взяти заклинання, бо тоді я програв. Ну, я там міг використати це одну, ну, три птиці додаткові. Ось, але тут я його і використаю, ось. Але я їх хочу залишити на бос.
Ой, ви, і він мені повернувся. Тобто в мене чотири етапи залишилось. А, прикол. Оце реально прикол. Блін. Блін, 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 блін. Давай. І, типу, тільки ті. Давай так, я не... Давайте, давай, свинья, давай, та утки, резинові уточки. Давай той уламок який. Блін, ні, ну першик він набагато краще. От іноді така буває, ну, така свиня, до якої не доберешся, вона там одинока. Ка. Блін. Одні заклинання. І Ред мені повернувся. Ну, тепер так буде краще. Я просто не думав, що... Хоча можна було здогадатися, не, не був помічений як складний. Хоча можна було, в принципі, ну, здогадатись, бо це ж рівень перед босом, а, це, а цей бос це останній рівень на локації. Так от. Ну тут матілька. Заклинання тащ. Ну, тут розпушувач. Не знаю, чого він розпушувач, бо він, ну, роздує їх, але це розпушувач. Так. О. Тоді золотий. Хопа, буч. Ну, а тут ось так от тоді. Давай, в ту, в ту що? Знизу хотів я сказати. Давай, от бомбу так от. Все підірвав. Все. Так, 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 так. До речі, а коли в мене там цей зірковий рівень там апає? Треба, треба буде подивитися. Він ж показується, так.
Так, ну що там показується він чи ні? А от, п'ятдесят два. Тут таке. А, це. Ну, майже половина. Так, у нас бос. А, а ще на босах не можна брати заклинання. Заклинання. Не знаю, сподіваюся, що буде мало етапів. Він буде легкий. Так, ну у мене, якщо що, є три додаткові птиці, які я, як я купував. Чи о, чотири етапи. Так, чотири етапи це добре. Ну, взагалі їх три, бо четвертий це бос. Так. Блін, ну от. І як мене, мені тебе викурив я якось, не знаю, троє. Так, ну, по суті, то так. Ну, три етапи, бо останній етап це бос. Мабуть, я не знаю. Я ще ось така от тактика у серебрянки, бо вона все там трясе, і, в принципі, я іноді її так запускаю. А тут Чак, щоб штовхнув добре. Ну так, Чак, він може ще й штовхати, бо, ну, якщо там камінь, він камінь не пробиває. Він його штовхає. Тут Теренс. Хоча взагалі-то Теренса краще. Ах-ах-ах. Можливо, тоді Реда, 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 да. Давай, вибухни. Тебе тепер, да, прибили. Окей. Ну давай же, Пізанська башта. О. Ай, блін, чи треба це... Уху-ху-ху. Так, ну моя ціль боса, бос тут. Бос має бути тут. Ого. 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 Так. Так. А, блін, там батут. Що мені тоді робити? Я не знаю. Не знаю, буду чекати. Блін, я дійсно не знаю. Тут що взагалі-то можна? Ну, я, я так розумію, ну можна і так його перемогти. А... Ну ні, на це буде, я не знаю.
О, ні, це не буде, не, це не безкінечно буде. А я вже думав, що можна залишати. Зал, зал, залишати ноутбук. І він там буде там стрибати, стрибати. А в мене таке вже було декілька разів. Ага. Так. Що у нас є далі? Ну давай же. Еее! Блін, мимо. Блін, ну тоді отак от річ, вона дуже класно штовхає. Так. Е... Блін. Блін, блін, блін. Я не знаю. Ні, ну тут оці от тички йому зараз будуть. Ох йо! О, покотились, покотились, похилились, а то, а потім розвалились. Чи не якось мимо воно катиться, але урон проходить. О, це вибив я останнього боса, цю королівську свинку. Так. Ну і чого чекаємо? Все. Немає. Так, рівень закінчився. Все, з пластирем оце переможна вся от пин на голові. Так. Так. Чи, чи який тут музон? Але ага, шеф-повар тепер полетів з нашими яйцями. А, тут ще, ну тут три боси, це шеф-повар, о, це усатий барон і король. В такому порядку вони чередуються. Ось. Так. Ось він тут сюди от полетів. Ну, я знаю, хоч щось мені дадуть. О, мені щось дали. Я думав, що мені щось дадуть. Блін, мені це. Це отзыв. Ні, так. Так. О... Так, наступна зона це у нас о, бамбуковий ліс, Снобська гора. А. Блін, ну тут так скринь так нормально. Так нормально. Так, от і ще, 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 ще. Як я, я й хотів, зіграємо ще, ну, цей івент. Зараз, зараз воно відвисне.
Так. Ну, щось. О, все. Все, є, є контакт. Так. А, так, скриньку. О, так, що, а, так, лихоманка цього время событий. Ага, а, удвоє, подвоїться оця от сила птенця нашого птенчика. Так. Ну. І я е, воно якось дійсно зависло. Ну. Чи воно якось. Я ж натиснув. Блін. Не знаю, воно зависло, хоча ті, хоча все, ну, як би то, ну, ну, я, ну, як будто я просто, ну, кудись відійшов. Ну, все, анімація. Відвисне. Ну, добре, не відвисне. Ось яке тут вийшло відео. Я завершив проходження локації, переміг боса. Ось. Якщо вам це відео сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. З вами був Руслан, всім до побачення!